Всіх вітаю на цьому дуже цікавому випуску. Він буде присвячений тому, як не стати жертвою інфоциган. І сьогодні не буде ніяких розборів і переходів на особистості, але я поділюся тим, на які критерії звертати увагу, перш ніж купувати будь-які навчання. І зроблю це по своєму досвіду, тому що коли я купувала свої перші два навчання, у мене не було критеріїв взагалі, як їх обирати, і я вважаю їх геть невдалими, я вважаю їх просто провальними. Але все одно з тих навчань я взяла собі щось цінне, і потрібні контакти, і потрібний досвід, який далі мене рухав вперед. Тож, ну, повністю провальними я їх не вважаю, але на 90% так вони були жахливі. Тепер в мене є ці критерії вибору, і я хочу поділитися їми з вами, щоб ви не потрапили в пастку тих людей, які просто роблять гроші на воді, на повітрі, да, і просто за рахунок людей, які не розуміють, на що звертати увагу. І, звісно, щоб ви не витрачали гроші в нікуди. І підписуйся та став лайк, щоб нічого не загубити і точно бути в курсі всіх новин. І так, почнемо з першого критерія, на який так загалом треба звернути увагу. Чи розумієте ви самі, що вам треба? Часто люди купують якесь навчання, бо вони подивилися, замотивувалися, вау, мені треба, а їм ніфіга то не треба. Чи треба вам реально та ніша, той продукт, та експертність, яку вам каже цей там, да, спеціаліст або там цей експерт? Якщо ви геть в тому не розумієтесь, от взагалі не розумієтесь, я вам дуже раджу піти на YouTube і безкоштовно подивитися, що це за там навичка, що це за професія, що це за там, я не знаю, і ще там щось. Да, то щоб ви могли зрозуміти взагалі, чи воно ваше, чи вам цікаво було б в цьому розвиватися далі. Приведу свій приклад. У мене був найперший мій курс, ми тоді з моїм чоловіком купили його на останні гроші, це було 4 роки назад, або 5 вже. Карантин тоді був на дворі, і нам треба було щось онлайн освоїти. І він нам обіцяв, що ми зробимо $2000, щоб, типу, були учні, які таке зробили. На чому? На Prom.ua, дівчата. Хлопці, Prom.ua, товарний бізнес. Це просто настільки муторна, настільки просто робота, я і товарний бізнес на Prom, де сидіти отак от заповнювати карточки. Я просто готова була, я не знаю, ці 2 місяці я була в депресії, поки я навчалася. Тому що я нічого не розуміла з того, що мені там пояснювали, абсолютно нічого. Групи не було, підтримки не було, просто тобі отак от продали і все. Да? І то продали тобі, аби продати. Тобто тобі ніхто не сказав взагалі, а що ти хочеш від життя, а чи ти пробувала це, а ось такі можуть бути підводні камені, а чи готова ти вкладатися. Тобто, ну, це був просто провальний провал. І в продажі провальний провал, і в обслуговуванні провальний провал, і в цінностях взагалі цього експерта. Це був просто капець. Тобто перший момент, моя помилка тоді була в тому, що я геть не розуміла, що це таке.
І просто ми отак от купили на довірі, і все. Ну, тобто, треба було розібратися в тому. Другий момент, тобі мають обіцяти чіткий результат, який буде при виконанні всіх дій. Тобто, результат по типу, ти там прокачаєш свою енергію і там, я не знаю, в тебе вилікується хвороба або ти там вийдеш заміж, це не є прогнозований результат, розумієте? Звісно, в м'яких нішах теж треба чітко показувати результат. Наприклад, якщо це коучинг, да, то там результатом буде, що там твоя самооцінка виросте, ти станеш мати внутрішню опору, від того тобі почнуть пропозиції різні, да, там з'являтися по роботі, там до тебе можуть підтягнутися свідомі відносини і так далі. Ясно, звідки корінь росте, з голови, да, з самоцінності. А отак от, що хопа і ти мільйонер, тобі обіцяють золоті гори, одразу насторожіться, тому що люди мають пояснювати, за рахунок чого, за рахунок якої методології, що ми будемо там робити на твоєму курсі, що цей результат буде. Наприклад, на своєму навчанні в мене є два навчання. Це блог з нуля, курс для новачків-початківців, там 11 лекцій, дуже потужних на місяць часу, про те, як взагалі вести контент, як створити перші продукти, як продавати в переписці через зідзвони і так далі. І є академія про запуски, це вже такий більш продвинутий рівень, і про те, як працювати зі штучним інтелектом, робити контент, і про те, як взагалі робляться запуски великі, і про те, як робити технічну частину, да, продажу, тобто розсрочки, оплата частинами, там, да, все таке. Тобто більш така глибока штука по продажам, по просуванню себе. Так от, коли я продаю, прогріваю на ці продукти, я конкретно показую результат, який людина отримає після. Цей результат звідки він береться? Перше, він береться з того, що я реально там даю. Тобто, якщо я даю модуль по роботі з штучним інтелектом, який я сама використовую, який допомагає мені писати сценарій на YouTube, писати сценарій на Reels, та взагалі все, писати сторітелінги, да, тобто моя система, то я передаю цю навичку. За рахунок цієї навички людина собі що як результат має? Вона спрощує собі просто в 10 разів створення контенту, вона за одну одиницю часу робить 5 одиниць контенту. Тобто вона не просто сидить і тупо з голови пише пост, а вона надиктувала свої думки, і з цих думок зробилися і пост, і Reels, і Storytel. Розумієте? Я пояснюю, як це працює. Ось вам результат звідси. Далі, другий момент, звідки я беру ці результати, з результатів моїх минулих потоків, минулих учнів. Там Саша зробила запуск на 300 тисяч, Люда зробила два запуски по 400, третій на мільйон. Да, там Яна зробила 250 за півтора місяці і зараз щомісяця робить 5 тисяч доларів на моїх знаннях. Тобто ось вам результат. Люди навчилися прогрівати, люди навчилися продавати, люди навчилися будувати лінійки продуктів і робити це постійно. Тобто вони постійно знають, як це зробити навіть без мене. Да? Вони зараз зі мною не працюють. Ось звідки береться результат. Перше, що ти даєш, друге, що мають учні. Третій критерій дуже важливий, це те, чи буде зворотній зв'язок. Чому це важливо?
Чесно кажучи, я знаю той момент, що в відсотків 60 людей наставник, куратор, зворотній зв'язок викликає такі типу ой, точно, знову цей зворотній зв'язок, ніфіга він не допомагає. І я розумію, чого так буває, чесно кажучи, я розумію. Тому що в мене там, да, на різних навчаннях теж були там, да, там такі куратори, які там просто, ну, молодець, іди роби. А що молодець, що так, що не так, ніхто тобі то не пояснив. Тому я просто топлю на своїх навчаннях за те, що моя куратор, в мене є зідзвони з куратором, в мене є посадова інструкція, що має робити куратор, що не має робити куратор. Він щодня мені звітується в Дірект по тому, як робота з учнями проходить, хто довольний, в кого які складнощі, які там відгуки, що він зробив, як він з ними повзаємодіє. Я перевіряю це все. Тобто для мене так само важливо продати, як і обслужити. Розумієте, в чому прикол? І прикол в тому, що за рахунок такого сервісу на тарифі зі мною я роблю класний зворотній зв'язок, куратори роблять класний зворотній зв'язок, і на тарифі з наставником у вас є не просто молодець, йди роби, а тобі позадають ті питання, тобі позадають потрібні питання, щоб дістати з тебе ту думку, яку треба піти і розказати в сторіс. І як саме це зробити, ти надсилаєш сценарій, ми перевіряємо, коригуємо, відсіємо все зайве, докручуємо. Розумієш? Ось таким чином проходить робота. Тобто не буде такого, що да, йди роби, нормально. Ну, ніколи в житті ми не робимо так зворотній зв'язок. Тобто ми позадаємо тобі питання, ми докрутимо так, як треба, і ти за допомогою такого зворотнього зв'язку собі в голову вшиваєш правильно те, як воно має бути, розумієш цю структуру? Тобто ти здобуваєш, так скажемо, нові нейронні зв'язочки. Ага, ось так було неправильно, а ось так правильно, супер, ось так я зроблю в наступний раз. Тобто в тебе оцей досвід є. А коли тебе ніхто не коригує, ти себе не бачиш зі сторони, в тебе ні ідей нема, ні надивленості нема. І ти просто отак от варишся, отак от в своєму котілку, розумієш? Тому я завжди за тарифи з куратором. Перше – це оточення, яке разом з тобою йде. Друге – це розбори мастермайнди, це дуже потужні розбори стратегій учнів. І ти за рахунок навіть розборів інших учасників собі береш різні фішки. І третій момент – це детальний зворотній зв'язок в чаті. Просто це 90% того, за рахунок чого робляться результат на моєму курсі. Це отака робота. Знання, да, ви отримуєте знання, але, чесно кажучи, на самостійних тарифах я не знаю великих кейсів, класних, крутих на самостійних тарифах. Чому? Тому що, ну, на жаль, ми не можемо це відслідкувати, що людина зробила так, що людина зробила не так, вона не може позадавати питання, і це реально, ну, складно. Ось, тому так. Четвертий важливий пункт, на що звернути увагу, це розписаний шлях. Правильна, чітка методологія.
Я розумію, що вам зараз ці всі складні слова, вони якби, да, незрозумілі, зараз поясню. Дивіться, коли вам обіцяють якийсь результат, вам мають, я вже казала, да, про це, розкласти по ступенечкам, по таким, по драбиночкам. Оце ми робимо, потім оце, потім оце, потім оце, потім оце, потім ти умоти. Розумієте? Тобто отакий шлях вам мають показати. Якщо цього шляху немає, по типу ось ти тут, а ось такий ти станеш там мільйонер, а як, хто його знає як, да, то ну, одразу виникають питання, багато питань. Тому завжди я на всіх, да, там, своїх вебінарах, інтенсивах я показую шлях, оцей, який ми проходимо. Тобто спершу ми робимо базу, ось це, ось це, ось це. Потім на цю базу ми робимо там контент, прогрів продажі, потім ми підключаємо просування. І я пояснюю, чого воно так, щоб ви зрозуміли, щоб до вас дійшло. Тому що мені треба свідомі, наприклад, да, клієнти, мені не треба люди, які прийдуть дихати маткою на енергію і там, я не знаю, просити у всесвіту, щоб в них були гроші на карті. Ну, для мене це смішно реально. Да? Тому що скільки б ти там не сидів в позі лотоса, до тебе гроші не прийдуть. Ну, якби, да, бо ти просто нічого не робиш правильно. Таким чином. Тому важливо, що важлива чітка структура. Але зверніть увагу, тут дуже важливо на те, як саме вона побудована. Інколи буває таке, що експерти продають так дуже впевнено, дуже круто, дуже так прям смачно, а методологія всередині жахливо не продумана. Це що значить? Це значить, що тобі, наприклад, ти прийшов, да, там на якесь навчання, тобі на першому уроці там, або на другому уроці кажуть робити дуже складні речі, про які інформації ніде нема. Таке бувало, таке дуже часто бувало. Або, наприклад, там на третьому, на четвертому уроці тобі кажуть робити одне, а як робити не кажуть, а як воно то робиться вже там десь на 10-му уроці. Тобто, розумієте? В сенсі, якщо мені сказали роби то, то мені треба показати, як то робити правильно. Якщо це, звісно, немає там в Google в доступі в звичайному, там, по типу, як зробити Google документ, ну, вибачте, таке не навчають на курсах, да? Це є в Google, ми про це не кажемо. Я вам кажу про таку серйозну методологію. Інколи таке бувало в інших проєктах, було таке, що, да, там тобі кажуть, там ти експерт, тобі кажуть, що в тебе купували, тобі треба побудувати, наприклад, воронку. Супер, клас, так, це правильно, але до воронки, вибачте, пропущено 4 етапи. Люди, які прийшли, вони в тому не шарять. Що їм робити до цієї воронки, ми не знаємо. Розумієте, що виходить? Виходить, всі, хто новачки, просто обрубуються на цьому етапі. Ви розумієте, в чому прикол? Тобто, коли обираєте навчання, розумійте логіку, чи логічно воно побудовано. Ось це перший етап, другий етап, третій етап, четвертий етап. Поняли?
Наприклад, на моєму курсі про запуски є такі етапи, що перше – це розпаковка вас, це база. Мені треба витягнути з вас всі сенси, ваш досвід, ваші різні історії, ваші ситуації, ваші суперсили. З цього ми ліпимо що? Позиціонування, шапку профіля, з цього ми ліпимо продукти вам, з цього ми ліпимо контент вам. Розумієте? Далі аналіз аудиторії, ми це все докручуємо. Далі поїхали просто робити, пиляти контент. Рілси, прогріви в сторіс, телеграм-канал. Далі підключаємо просування, рілси, таргет. Розумієте? Це все виглядає логічно, і воно так і є логічно. Тому що ви покроково, покроково отак от все робите, у вас немає хаосу. Ви розумієте, на що ви знімаєте сторіс, для кого ви їх знімаєте, на який продукт ви будете вести з них. У вас оцеї каші в голові нема, бо ми послідовно це все робимо. Розумієте? Я думаю, розумієте. Далі наступний принцип – це чесний маркетинг. Є така штука, як обіцянка, велика обіцянка, по типу, ти за 2 місяці зі мною вийдеш на 100 тисяч. Так, вийдеш, якщо зробиш все, що я тобі кажу, то вийдеш. Якщо не зробиш все, що я тобі кажу, то вийдеш не через 2, наприклад, через 4. Може таке бути. Але казати, що ти зі мною зробиш перший мільйон за 2 місяці з нуля, це вже трошечки крінжово. Звісно, це залежить від кого? Від людини, яка приходить. Якщо там ця людина вже крутий, сильний експерт, звісно, вона може це зробити. Якщо це новачок з нуля, ну, ви серйозно, люди? Ні про який мільйон ми не кажемо за 2 місяці. А є люди, які так обіцяють. І це кого притягує? Це притягує інфантильних людей, це притягує таких, знаєте, діточок, які приходять на оцю картинку успішного успіху, не хочуть нічого робити. Я проти такого. Да? Тобто обіцянка має бути виконана при, якби, да, виконанні всіх умов. Тобто, якщо ти робиш, в тебе виходить. Це прикріплено, там, наприклад, результатами минулих учнів, що воно так виходить. Тоді все окей, тоді супер. Далі, що для мене ще важливо, контакт з реальними людьми. Тобто, не просто там, да, якісь відгуки, там, а голосові кружечки, от особисто з ученицями зустрітись десь, випускний, якісь подарунки від учениць, якісь квіти від учениць, да, тобто якась двіжуха, якісь живі відгуки там на живих зум-розборах. Тобто щось таке живе, що ти не можеш підстроїти. Коли я почала це проводити вживу, я зрозуміла, наскільки просто для людей це є важливо. От отак от вживу тебе побачити, побачити, як ти взаємодієш з людьми, як ти їм відповідаєш, як ти ведеш діалог, побачити, що про тебе інші кажуть, як вони з тобою взаємодіють, це дуже сильно важливо, тому що це або відштовхує, або навпаки розполагає до тебе як до експерта. Подумай, як би ти міг таке показати. Можливо, якийсь там бранч з випускницями зробити, або якусь офлайн-зустріч. Наступний етап – це вайб. Вайб, на який ви йдете. Чесно кажучи, я колись дуже сильно, так знаєте, обпеклася. Це от другий мій курс, про який я хотіла розказати. Рахую, він перший по блогінгу, по продажам, по всьому такому, але він другий, якби, да, після того товарного бізнесу невдалого.
От, так от, в чому прикол? Я пішла чисто по рекомендації моєї знайомої. Я не слідкувала за цією експерткою. Я взагалі нічого там про неї не знала. Я пішла на рекомендацію швидко, бо я швидко приймаю рішення. І я пішла, бо мені треба було отут і зараз щось вже таке цікавеньке для себе знайти по блогінгу. І там цей курс якраз був там тоді в попиті. А вайб мені геть не відгукувався, він мене дратував, він мене крінжував. І на курсі там було теж те, що я от прям ніяк не могла переварити, і те, що мене прям відштовхувало. Були такі речі. Подача була теж незрозуміла, вона була не як для новачків, розумієте? Тобто, якби от я зараз там, наприклад, пішла на той курс, мені б щось було зрозуміло. Я вже якось там докрутилась щось. А тоді мені кажуть, відкривай продаж на інфоприводі. На якому інфоприводі, якщо я новачок, я толком не розумію навіть, що мені продавати. У мене навіть експертності поки що немає ніякої. Ну, якби, да, розумієте, да? <laughs> Що все було дуже абстрактно і все було дуже, якби так вам сказати, неструктурно. На той момент мені було геть незрозуміло, що як робити. Єдина така думка була, да, на тому курсі, що наглядно все показуєте, бо красива картинка все продає. Звісно, воно таке є, але коли ти живеш в чотирьох стінах без ремонту і тільки починаєш свій шлях, яка красива картинка, про яку красиву картинку ми говоримо. І на тому моменті мені геть не зайшло. Да? Тобто оці всі обіцянки мені взагалі ніяк. Зараз я спокійно відношуся до такого експерта, до взагалі там всіх її навчань, але на той момент мене прям капець зачепило, капець. Ось, але були винесені певні класні контакти з того навчання, були винесені певні інсайти, і я зрозуміла, а як я не хочу будувати свої продукти. Я хочу так, щоб в моїх продуктах все було чітко, зрозуміло, структурно. Якщо тобі кажуть, іди роби сторіс, то тобі кажуть структуру, як зробити ці сторіс, розумієте? І в мене це є ця структура. Я мало того, що структуру даю, я ще ботик даю вам по контенту. Ось, до речі, він. А ми зібрали мільярд відгуків на той ботик, в ньому вже влаштована структура. Він допомагає вам зі своїх думок зробити офігенський сторітелінг, розумієте? І це капець, дуже потужна штука. І останній момент, на який зверну увагу, це простота. Тригер простоти. Чи просто людина з вами говорить звичайною мовою. Якщо ви вже відчуваєте оці всі складні обороти, складні слова, все дуже складно, я вже нічого не розумію. Наприклад, на етапі Ютубу, Телеграму, там, я не знаю, сторіс, вам вже нічого не зрозуміло, вам так само нічого не буде зрозуміло і на навчанні. Тому обов'язково обирайте ту людину, яка говорить з вами простою мовою. Коли вам кажуть, не, знаєте, оцими заумними фразами експертними, щоб показатися розумним. Я от за те, що ти крутіший експерт не тоді, коли ти знаєш багато розумних слів, а тоді, коли ти можеш складні речі донести просто. От тоді ти крутий експерт. Тобто тобі не треба з себе когось вдавати, тобі треба просто і доступно до людини це донести. І тоді ти будеш крутим спеціалістом, якщо ти передаєш свій досвід просто.
На цьому все, що я хотіла вам сказати, і, як обіцяла, дарую вам три подарунки. Перший подарунок дуже сильно класний. За заповнення анкети в мою академію про запуски, от, до речі, анкета ось тут, а ви отримаєте безкоштовний розбір від моєї команди по своїй стратегії. Неважливо, ви тільки починаєте, ви вже пробували щось продавати в своєму блозі, ви хочете зробити запуск свого навчання, ви отримаєте стратегію, як саме 1, 2, 3, 4, 5, що вам робити, щоб у вас це вийшло. Просто така консультація загалом вартує 200 євро, але зараз вона для вас безкоштовна чисто за заповнення анкети, тому обов'язково заповнюю і користуйся можливістю. Другий подарунок важливий за те, що ви зробите в сторіс відмітку мене, відмітку того, як ви дивитесь цей випуск зі своїм інсайтом, і за коментар під цим відео, тобто дві умови важливі. Зверніть увагу, перше – відмітка в сторіс, друге – це коментар під цим відео. Де що вам сподобалося, я розіграю два важливі подарунки. Перше – це 500 гривень, і друге – це стратегічна консультація на 20 хвилин від особисто мене по вашому блогу, по вашій стратегії. Я дуже сподіваюся, що їх виграє саме та людина, якій це зараз потрібно, і яка готова діяти тут і зараз, да? Тому що після консультації зі мною у вас купа ідей, просто неймовірна купа ідей, і вам треба швидко їх втілювати, щоб отримати крутий результат. На цьому все. До зустрічі в наступних випусках і обов'язково чекаю вас в своєму діректі. Пишіть, що вам відгукнулося і як вам взагалі мій YouTube.